Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні у нас заняття ознайомлення з природнім довкіллям. Тема охорона навколишнього середовища. Настає пізня осінь, на дворі похмуро, природа готується до відпочинку. Пригадаймо природу нашого рідного краю в пору квітучої весни, зеленого літа, золотавої осені та холодної зими. Малята, подумайте і скажіть, чи подобається вам природа нашого рідного краю? Парки, ліси, поля, луки, тварини, водойма, рослини. Природа жива. Вона так само, як і ми, люди, може сумувати і страждати. Якщо природі шкодять, знищують її, забруднюють. Ви спитаєте, а що, таке буває? На жаль, буває, малята. І сьогодні ми з вами про це поговоримо. Поговоримо з вами про те, від чого може страждати природа. А шкоди і болю їй завдаємо ми, люди. Зараз, малята, розглянемо малюнки, на яких зображені згубні впливи людини на природу. Ось люди згребли опале листя і запалили його. Що піднімається вгору з куп запаленого листя? Так, і цей дим отруйний, у нього багато шкідливих речовин. Як ви гадаєте, такий дим забруднює повітря? Спалювання листя шкодить природі. Якщо палити листя і задимлювати повітря, то потім цим брудним повітрям доведеться дихати всім, і тваринам, і птахам, і нам з вами. Хворітиме природа, хворітимуть і люди. Саме тому листя спалювати не можна. Краще його скласти в купу чи згребти в яму. Тоді листячко перегниє і з нього вийде чудове добриво для саду чи городу. Подивіться, будь ласка, на наступний малюнок.
Люди залишили в лісі після себе купу сміття. Чи добре вони вчинили? Вам би сподобалося відпочивати в такому лісі, де повно різних папірців, обгорток, пляшок тощо? Забруднений сміттям ліс – непривабливе явище. Сміття в лісі – це не тільки некрасиво, але й шкідливо для його мешканців. Ви знаєте, куди треба дівати сміття, якщо воно лишається після пікніка в лісі або біля річки? Так, сміття треба забирати з собою і потім викидати у призначені для цього місця – в урни, сміттєві баки, сміттєпровід. Утім, люди нерідко знищують і рослини, і тварин. Бездумно рвуть квіти, безжалісно рубають дерева та вбивають тварин. Малята, як ви вважаєте, чи шкодять природі такі вчинки? А чому шкодять? Вірно, малята, тому що ці вчинки ведуть до повного винищення цих рослин, дерев і тварин. Малята, познайомтесь, це Тарасик, який дуже часто шкодить природі. І я пропоную вам послухати про нього розповідь, яка так і називається «Недобрий Тарасик». Будьте уважні. Жив собі Тарасик. Любив Тарасик гуляти в парку. Піде в парк, купить собі морозиво або пакет горішків, з'їсть, а потім папірці десь під кущ кине. Якось навесні Тарас поїхав до бабусі. Біля бабусиного будинку був невеликий гай. У гаї хлопчик побачив проліски і нарвав для бабусі цілий оберемок. Та бабуся чомусь не зраділа такому подарунку від онука. Коли Тарасик помітив у дворі бездомне кошеня, він відламав велику гілку з дерева і щосили жбурнув нею в кошенятко. Кошеня жалібно нявкнуло і, шкутильгаючи, втекло, а Тарасик потім довго ще сміявся. А одного разу Тарасик зробив собі рогатку і став із неї стріляти в горобців. Птахи полохливо розліталися, а хлопчик шкодував, що так і не підстрелив жодного. Навесні над вікном у Тараса ластівки звили гніздечко.
У гнізді з'явилися жовторості ластів'ята. Тарасику стало цікаво подивитися на пташенят, і він збив гніздо палицею. Пташенята впали на землю і загинули. Ось яким був Тарасик. Тільки чомусь не було в Тарасика друзів. «Недобрий ти, Тарасику», – говорили діти і не хотіли з ним гратися. І дерева, і квіти, і сонечко в небі, і навіть сусідський собака теж. Коли бачили хлопчика, думали: недобрий Тарасик. Малята, скажіть, будь ласка, чи сподобалась вам розповідь про Тарасика? Скажіть, малята, а любив Тарасик природу? Ні, Тарасик не любив природу. А чи шкодив Тарасик природі? Так, вірно, шкодив. Малята, а розкажіть, кому і як Тарасик завдавав шкоди? Він смітив в лісі, він рвав проліски, він тицяв палицею в кошенятко, з рогатки стріляв по пташкам, зірвав гніздо ластівки. Малята, я сподіваюся, що ви ніколи не будете себе поводити так, як поводив себе Тарасик. І тепер я пропоную вам пограти в гру «Природа радіє, природа сумує», де вам потрібно буде визначити, де природі добре, де природі погано.
Малята, ви сьогодні всі добре працювали. Я сподіваюся, що ви будете берегти природу, дбати про чистоту довкілля і завжди дарувати деревам, квітам, тваринам, птахам тільки любов. Малята, я бажаю вам всього найкращого і з нетерпінням буду чекати зустрічі з вами знову. На все добре, бувайте!